Слава Ісусу Христу! Вітання з фронту, думки вголос. Дві ознаки істинної церкви. В своїх посланнях апостол Павло згадує дві речі, за які він радіє, коли бачить їх в житті віруючих. Це віра в Ісуса Христа та любов до всіх святих. Я прочитаю з послання до Ефесян, перший розділ, 15 вірш. Тому я, прочувши про вашу віру в Господа Ісуса і про любов до всіх святих, не перестаю за вас дякувати і в молитвах своїх за вас згадую. Схожі слова є в посланні до Колосян, до Солунян, а також в посланні до Филимона. Якщо перші послання вони направлені в цілому до церкви, то послання Филимона адресоване конкретній віруючій людині. І він теж говорить схожі слова. Четвертий вірш. Я завсіди дякую Богові моєму, коли тебе згадую в молитвах своїх, бо я чув про любов твою й віру, яку маєш до Господа Ісуса і до всіх святих. Звичайно, є ще певні речі, які теж дуже важливі, але я думаю, що саме любов і віра, вони є визначальними. Ісус, будучи на землі, Він шукав в людей саме віру. І Він сказав, що саме віруючий в нього має життя вічне. Більше того, віра наша має бути основана на Слові Божому, на тому, що говорить нам Біблія, а не власних якихось домислах, вигадках і фантазіях. Саме коли наша віра, вона біблійна, то вона об'єднує нас з іншими християнами, з іншими дітьми Божими і дає оцю єдність церкві, і визначає істинність і правдивість церкви, а також особисто кожного християнина. Другий момент, не менш важливий, це любов. Знову ж таки, апостол Павло говорить, що наша релігійна діяльність, наша віра без любові, вона не має цінності в Божих очах. Ісус сказав: «По тому дізнаються всі, що ви мої учні, коли будете мати любов між собою». І Біблія розкриває любов не як почуття, а як дієслово, як рішення, як прояв нашої волі. В першому післанні до Коринтян, 13 розділ, з 5 вірша говорить про любов багато речей. Наприклад, що любов, вона довго терпить, милосердствує, не заздрить, не величається, не надимається, не шукає свого, всьому вірить, всьому надіється, любов ніколи не перестає. І ще інші є характеристики. Як ми бачимо, що це далеко не почуття, це ті речі, які дають відчути людям себе прийнятими, потрібними в церкві. Це те, що скріпляє нас один з одним. Це те, що забирає якісь бар'єри соціальні, можливо, культурні, ще якісь. Любов, вона як та вода, яка заповнює ставок і скриває все те, що там на дні, мул, якісь корчі, щось, бруд різний, а вона відображає красу неба. Саме любов, вона проявляє Боже ставлення до нас. І в житті християнина, в житті церкви любов має бути невід'ємною частиною. Апостол Іван говорить, що неможливо любити Бога і не любити при цьому його дітей. Він каже, як ти можеш любити Бога, якого не бачиш, коли ти не можеш полюбити свого ближнього, який перед тобою, якого ти бачиш. Отже, віра в Ісуса Христа і любов до всіх святих – це невід'ємні частини істинної церкви. Це те, що забирає різні бар'єри міжконфесійні, культурні, соціальні, ще будь-які між людьми, між помісними общинами і дає єдність і відображає саме Божий задум, коли Він створював церкву тут на землі. Тому нехай в житті кожного з нас буде багато віри і любові.